Ось так з агроволокна спускається водичка. Головне вибрати, щоб не наші рослинки не капало. Ви підійшли, торкнули пальчиком, де набралась водичка, і воно стікає. Звісно, можна підняти отак, щоб стекло на край, що в більшості ми робимо. Але можна якось отут. Ось водичка, як бачите. Раз і потекла. Головне спустити, щоб було між рядочками і не падала холодна водичка на наші рослини. Ось такий метод. Кому сподобалось, використовуємо. Як кажуть, нічого тяжкого в цьому немає. Де на рослинках ми стягуємо в сторону і побігло. А де дозволяє, можна зробити і так. Сьогодні в день майже не топилося. Зараз я тільки підклав. То на котлі у нас тридцять п'ять. Внизу на обратці двадцять вісім. Так що гадаю, що різниця в подачі і обратці не дуже маленька. Градусник висить при самих помідорчиках у нас тут вісімнадцять, дев'ятнадцять получається. Так що така температурка. Всім, кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося. Всім гарного, тихого і мирного вечора.